Привіт усім, хто переглядає відео на каналі ТТ від ОВ. Наразі ми розглянемо з вами побудову спряження прямої лінії та дуги. Бажано переглянути відео, розміщені на каналі, це заокруглення кутів, зовнішнє та внутрішнє спряження, тому що ми будемо використовувати окремі аналогії побудови. Розглянемо варіанти внутрішнього спряження. Для побудови на відстані, що дорівнює радіусу спряження, потрібно провести допоміжну лінію паралельно нашій лінії. З центра кола радіусом, який дорівнює різниці радіуса кола та радіуса спряження, потрібно провести допоміжну дугу. Перетин допоміжної лінії та допоміжної дуги є центром спряження. З точки центра спряження проводимо перпендикуляр до прямої і отримуємо точку спряження А. Перетин лінії центрів з колом дає точку спряження Б. Завершується побудова проведенням дуги радіусом спряження з центра спряження. Розглянемо ще один варіант побудови внутрішнього спряження. Аналогічно, на відстані радіуса спряження проводимо паралельно допоміжну лінію. З центра кола радіусом, який дорівнює різниці радіуса кола і радіуса спряження, виконуємо засічку. З центра спряження проводимо перпендикуляр до прямої. Знаходимо точку спряження А. Перетин лінії центрів з колом дає точку спряження Б. Завершується побудова проведенням дуги спряження з центра спряження. Розглянемо зовнішнє спряження прямої лінії та дуги. Для побудови на відстані, що дорівнює радіусу спряження, проводимо допоміжну лінію. З центра кола радіусом, який дорівнює сумі радіуса кола та радіуса спряження, провести допоміжну дугу. Перетин допоміжної лінії та допоміжної дуги є центром спряження. Проводимо перпендикуляр до прямої, отримуємо точку спряження А. Перетин лінії центрів з колом дає точку спряження Б.
Завершується побудова проведенням дуги спряження з центра спряження. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.